Доброго ранку, ми з України, місто Миргород, Полтавська область. Зараз ми таку прогулянку зробимо по лісові курортному. Ну, чути, пташки співають уже зранку, аромат цвітіння різних трав та всього. Зараз такий тут аромат стоїть на стежці, що аж прямо дуже гарно. Ну, от далі проходимо стежкою, і спереду отам ми бачимо, каштан цвіте. Ну, ще в давнину наші діди, прадіди та й батьки використовували його як лікувальний засіб. Ці квітки зривали і їх сушили, або й так зразу можна додати в чай. Який його ефект лікувальний? Це розжижування крові. Ми знаємо, що із віком кров стає густішою і потрібно, щоб вона, ну, була більш такою розжиженою. Ну, купують там дуже дорогі лікувальні засоби, а є отакий природній засіб, який росте біля нас і зустрічається от в лісі навіть. Так що рекомендую його застосовувати, но в міру.